Progaga pg510W. Ось такий собі компактний проектор, малий, компактний і не такий дорогий, як більш цікаві проектори. Відразу кажу, що є більш цікаві проектори. Але тут заявлено MEMS, це так зване уплавніння. І чи є воно тут, чи ні? Що може цей проектор за таку малу ціну для нативного Full HD проектора, ми дізнаємось на каналі Технозон Україна. Поїхали. Слухайте, ну відразу почнемо, що в нього є. В нього є ось така кришечка біленька, <laughs> є лінза, звісно. У нас є ось такі отвори для охолодження, і навіть є в нас, тут показував я, дивіться, навіть є ось такий набір для чищення. Тут у нас є ось такі палички з ваткою для чищення цих самих отворів. Позаду в нас два USB 2.0, є HDMI, вихід аудіо-відео та 3.5. Для звуку також в нас є два динаміки і є, дивіться, що є. Є ось такий гвинт для регулювання кутів нахилу, і також в нас є ось така штукенція, це зйомний фільтр для того, щоб його можна було чистити. Сам по собі пульт, немає нічого в ньому цікавого, є лише кнопки для цифрового фокусу. Так, тут не автофокус, а цифровий. До речі, тут підтримка в нас двох батарейок 3А. Так, ну що, подивимось, скільки він тепер коштує. Йдемо на сайт Aliexpress, де ми його купували. І ціна в нас на нього 6946 гривень, якщо брати саме з AliExpress. Посилання я розмістив, до речі, опису під цим відео на перевіреного продавця, де ми його саме і купували. А ще я вас прошу підписатись на мій канал та натиснути дзвоник, щоб не пропустити подальші наші такі цікаві огляди. Та ще й ми розвиваємо україномовний контент. Що ж вони тут пишуть? Що це в нас яскравість 6,5 тисяч люмен. І так він досить яскравий, ми навіть покажемо, наскільки було освітлення. В нас не було повного затемнення, тобто це десь 70-80% затемнення, і він досить нормально показував. В нього є нативна розподільча здатність 1920 на 1080p, це ми теж можемо підтвердити. 3D-функція, це на глиф, звичайний, не звертаємо уваги. 3 Вт, 4 Оми, Hi-Fi спікери. Тут ми не підтверджуємо, бо сильно цей Hi-Fi, знаєте, якийсь фіговий цей Hi-Fi, як такий дешевше, ніж середньобюджетні телевізори.
Лампа в нас має ресурс 50 тисяч годин, і тут є в нас Android 11. Стосовно Android 11, я у таких проекторах дивлюсь на Android як на якийсь інструмент для реалізації автокейстоуна чи автофокуса, чи просто цифрового фокуса. Бо без Android його не реалізуєш. І я відразу рекомендую використовувати якісь зовнішні девайси, наприклад, там TV-бокс чи комп'ютер. Бо тут конфігурація, по-перше, це 1 ГБ оперативної пам'яті DDR3 на 8 сховища, та ще й процесор Allwinner. Тож ви розумієте, що там в нас є. Контраст 5000 до 1, максимально в нас можливий розмір екрану 150 дюймів. До речі, ми тестували 2,4 метри з розміром 80 дюймів. 6,5 тисяч люмен. 4К. Те, що вони пишуть 4К, це в нас не 4К розподільча здатність, а можливість декодування 4К. До того ж, в нас є, знаєте, от я зараз вам покажу, що в нас є. Ну, те, що в нас є там скринкаст, це стандартна функція для такого типу процесу, для такого типу проекторів. Це можна навіть не дивитись на це. А ось дивіться, 120 дюймів – це 360 сантиметрів. І тут вони пишуть HDR 10+, я не розумію, тут немає HDR, це не HDR-проектор, і пишуть MEMS. MEMS вони навіть загострюють на цьому увагу. Я зараз відкладаю, бо мені тут вже нічого показувати, і кажу вам таку річ. MEMS начебто є. Поясню, коли я почав фотографувати 24-кадровий тестовий ролик з витримкою 1 секунду, то я отримав не чисту шахматку, а отримав щось подібне, що я отримую, коли тестую телевізори з уплавнінням. Але коли я дивлюсь семпли, то я не бачу того самого уплавніння, на яке я очікував. Воно не таке, цей джодер-ефект, який я зараз бачу, він не такий, як зазвичай. Але сказати впевнено, що тут є уплавнялка, нормальна уплавнялка, я не можу, на жаль, бо, чесно кажучи, дешевше 200 баксів суперкомпактний проектор Full HD отримати з уплавнінням я б хотів би. HDR немає, я не підтверджую, бо ті HDR-ролики, які я відтворював, вони були з тусклими кольорами. У цілому проектор досить цікавий, бо кольоропередача в нас нормальна, і навіть яскравість більш-менш нормальна, і контраст. Але відрегулювати усі параметри по типу там якоїсь там яскравості, контрасту і насиченості кольорів немає. Немає можливості, бо це неможливо. Є 4 пресета відео, які ви обираєте, і він відкалібрований до пресету кінотеатр. Іншого не дано.
Іншого не дано. Ну, я думаю, що саме час перейти до тестування, а потім робити висновки. Але я б дивився, наприклад, на Tandil TD93 Pro, там більш цікаві характеристики. Ну що, переходимо і чекаємо на висновки. Знаєте, моє розчарування цим проектором почалося з налаштувань. Бо коли я обрав українську мову, я отримав, знаєте що, так, є російська, є сербська, африканська. Якщо я оберу сербську, давайте я вам покажу, то в нас буде англійська мова. Якщо оберу, давайте так, не сюди, не сюди. Якщо оберу російську, бачите, то в нас буде російська мова. А як оберу українську, то буде як на сербській. Розумієте, у нас буде англійська мова. Опа, ось такий момент ми маємо. Такий проектор начебто непоганий, начебто у новому форматі все зроблено, починаючи навіть з меню, де ми можемо під'єднати 5 ГГц Wi-Fi, він під'єднався без проблем, де в нас є керування Bluetooth, в нас є вхідні сигнали HDMI, аудіо-відео, звісно, тут один HDMI, бо це компакт формат. Є регулювання дисплею з авто keystone ом, якщо ми вимкнемо авто keystone, але це не зовсім авто keystone, бо він є, знаєте, як ви спочатку його центруєте десь на столі, а потім воно розраховує кут нахилу ось таким чином. Це не 100% автоматичний keystone. У мануальному режимі ви можете обрати отаким чином keystone. Є варіанти використання в різних projection модах, режимах мав на увазі. Тут навіть картинками показано, як він повинен бути розташований для того чи іншого режиму. Є в нас керування аудіо, де ми можемо тільки вмикнути натискання, ну, звук натискання кнопок. Є дисплей. У дисплеї в нас, знаєте, що я забув? Регулювання картинки, яскравості і начебто контрасту, але контраст ми не можемо з вами регулювати, і в нас тільки є пресети. І він відкалібрований під пресет Cinema, це фільмовий пресет, і тільки яскравість можемо якось регулювати, але толку від цього замало. Також тут є в нас Bluetooth спікер, в нас є воно у режимі Bluetooth колонки, але воно не під'єднується, скільки я не намагався, воно тільки, да, воно ніяк не під'єднується, та ще й потрібно розуміти, що у такому варіанті з такою якістю динаміків дуже важко отримати чистий класний звук. Ну, тут усе це зрозуміло.
Стосовно самого проектору. Проектор начебто працює дуже швиденько, дуже швидко і непогано, і навіть відтворює якісь відео. Але 1 ГБ оперативної пам'яті, давайте подивимось його характеристики технічні, OID 64, 1 ГБ оперативної пам'яті просто розчаровує. В нас тут стоїть процесор Allwinner, якусь прошивку від ADT девайсу, який для розробки використовують, натягнули 1 на 8. Це дуже замало, я б ну, не рекомендую використовувати цей девайс без зовнішнього TV-бокса чи сховища, чи, наприклад, комп'ютера. Тут у нас є 4-ядерний Cortex A53 по 1,3 ГГц, і за дисплей відповідає Mali G31. Далі тут більше дивитись нічого, бо ми не будемо його таким чином використовувати. Є Miracast Receiver, але це звичайна фішка, яку, ну, в принципі, ми не будемо теж тестувати, бо це звичайний Miracast, ніяким Google Cast тут не пахне. Підемо з вами подивимось. О, а чому не під'єдналось сховище? Це в мене вже другий раз, коли щось не спрацьовує в нас. Коли ми перемикаємо жорсткий диск, він не спрацьовує. Під'єднали жорсткий диск, і знаєте, тут який момент? Коли я почав його тестувати, я отримав дуже незвичайний результат з 24-кадрового режиму. Давайте я зараз фотографую, ви зрозумієте, про що йде мова. Коли я запускаю 24-кадровий режим, ролик тестовий, та фотографую його з витримкою 1 секунду, ми отримуємо не зовсім шахматну дошку. Тобто щось вони робили, щось вони намагалися зробити, щоб воно було без того самого джодер-ефекту, але в них не вийшло. Стосовно якихось надважких фільмів, я зараз тестую 70 ГБ тестовий фільм, тестовий ролик в нас є, і він відтворюється безпроблемно. Давай вже завантажуйся. Поїхали, покажемо хлопцям, що воно працює. Якщо ви хочете, щоб воно відтворювалося зі звуком AC3 просторовим, то вам потрібно використовувати VLC чи MX Player, бо тільки вони декодують у проекторах цей самий 5.1 звук. Ну, тут у нас проблем немає, але давайте покажу тепер якісь тестові ролики, щоб я їх не замальовував, щоб ви бачили, яка в нас якість картинки. Ну, звичайно, звук це менш ніж середній, скажімо так, менш ніж середня якість звуку, але він гучний. Басів немає, гучний, я б використовував би якийсь зовнішній саундбар, наприклад, з якимсь там сабвуфером. Але це непогано. Тобто в нас є якась там яскравість у 6,5 тисяч люмен, так воно працює, так воно показує, красиво, все, але назвати це ідеальним неможливо, бо я вам зараз поясню чому, коли ми дійдемо до тестових картинок. Давайте так подивимося, що воно вам показує.
Кольори цікаві, все красиво. Ви можете тут дивитись без обмежень фільми, IPTV, YouTube. З жорсткого диску фільми. Для чогось більш серйозного ви його використовувати не зможете. Тепер ми повинні з вами протестити, так як ми отримали незрозумілий тест у 24 кадри, то я думаю, що нам треба протестувати на тестових роликах, наприклад, Philips, які у нас зроблені для, ну, не 24 кадрові, для виявлення джодер-ефекту. О, на мосту ми бачимо, що в нас є при динамічній сцені деякі фризування маленькі. Так, воно не типове, вони щось робили, але не доробили, не змогли доробити. Далі ми з вами якість картинки будемо оцінювати, і тут в нас є деякі моменти. Усе начебто в нас нормально з оверсканом, яскравість начебто теж нормально, більш-менш, і контраст теж налаштований. Але якщо ми хочемо з вами відрегулювати налаштування цього контрасту та яскравістю і підемо на налаштування дисплею, то ми з вами побачимо, що в нас є тільки регулювання яскравості. І нічого більше ми тут зробити не можемо. Ну, додали ми яскравості. І більш-менш він відкалібрований саме у режимі Cinema, у режимі кіно. Контраст тут теж більш-менш нормально відкалібровано. Дівчата виглядають природньо. В нас тут що? Ну, це нас не цікаво для проектору. Базові кольори начебто витворюються непогано, але ми не можемо відрегулювати насиченість кольорів. І тут я б трохи прибрав би насиченість, бо, наприклад, у зеленому і у синьому завалює у перенасичення. Тому ось цей момент мене, ну, не так, щоб бентежить, але він є. Ви повинні про нього знати, що цей проектор нормально відкалібрувати не можна. І ви будете дивитись у режимі Cinema у заводській калібровці. А ну, давайте тут подивимось. Ну, більш-менш нормально відкалібровано. Більш-менш. Я не скажу, що ідеально, але базова калібровка є. І тут ми бачимо, що теж яскраво-контрастний аналіз нам показує, що більш-менш теж все нормально. Базові кольори відтворюються теж дуже добре. А що можу сказати? А ну, давайте ми у яркосно-контрастному аналізі по кольорам. У чорному нормально, у синьому трохи хромає, У зеленому теж трохи хромає, але нормально. І у червоному нормально. А далі в нас є ефект лінзування по кутах, він не сильний, він більш виражено його у праву сторону, але це звичайна ситуація з лінзами, бо вони округлі, мають округлу форму, тому ефект лінзування — це нормально. Ну, не такий сильний, як, наприклад, у більш дешевих проекторах. Тут у нас немає проблем з пропуском пікселів, тобто тут чесна Full HD матриця, як і з віями цієї дівчини, теж усе гаразд. Чорний колір міг би бути трохи ліпший. Ну, тут я повинен вам показати усю правду. І в мене є такий момент, що я думаю, що використовувати такий слабкий внутрішній Android я б не став би, а використовував би саме з зовнішнім якимсь пристроєм. Хоча подивитись якийсь YouTube, подивитись IPTV, фільми з жорсткого диску ви повністю зможете. Давайте, от Full HD 60 Гц, воно декодує повністю без зауважень. Давайте я увімкну вам тестову статистику. Бачите? Тобто дику реку Full HD 60 Гц відтворює без дропів. І якість більш-менш нормальна. Тож, в мене тут претензій нема, бо я цей ролик створював, я знаю, як він повинен виглядати. Тобто його можна дивитись. Але давайте ми з вами перемкнемося на зовнішній TV-бокс і спробуємо там деякі моменти. Давайте подивимось тепер на зовнішньому TV-боксі. Якщо ми тут оберемо примусово 24 кадри на секунду режим екрану, давайте ми розподільчу здатність оберемо. До речі, він підтримує до 4К 30 Гц вхідний сигнал, він його буде до Full HD переробляти, скажімо так, простим язиком, це він зможе. Якщо ми тут увімкнемо 24-кадровий режим і просто проведемо тест на ті самі 24 кадри, фотографуємо, зараз воно фотографуємо з витримкою в 1 секунду і отримуємо той самий результат. Тобто щось робили, але не змогли. А стосовно, давайте, фільмів зовнішнього диску, давайте щось програємо.
Directed out of
О, тут теж усе добре, воно програє будь-які фільми, це високобітрейтні семпли. І навіть якщо ми будемо дивитись тестові картинки, то ми будемо отримувати той самий результат. Давайте я повернусь до контрасту і яскравості.
У режимі Cinema ми бачимо, є базова калібровка. І навіть для зовнішнього в нас сигналу ми не можемо регулювати нічого, окрім пресетів. Тож ми можемо регулювати яскравість і пресети. Дивіться, от ми бачимо яскравість і контраст. Вони у Cinema більш-менш відкалібровано, бо якщо ми обираємо там Custom, Vivid, у Custom, бачите, воно не дає більш нічого регулювати. Стандарт, воно все працює не так, тільки у режим Cinema потрібно входити і тестувати. Тож тут повністю однакова якість картинки, що на внутрішньому в нас плеєрі, і на зовнішньому така ж якість картинки, також мені не вистачає регулювання насиченості кольорів. А знаєте, усе одно це досить непоганий варіант за ті гроші, які він коштує. І враховуючи його, ось зараз ми повернемо 60 Гц, і враховуючи його компактний розмір. Ми можемо тут з вами програти, наприклад, там той самий ютубчик, щось цікаве, красиве. О, будь ласка, усе працює досить непогано. Тож я можу вже проходити і робити висновки по цьому проектору. І сподобався, і ні. Подивимося, що я скажу вам. У якості висновків скажу, за ціну дешевше 50, 200 баксів, в принципі, якщо вам потрібен компакт, можна розглядати. Якщо хочете щось яскравіше, то, звісно, є варіанти трохи дорожче, але набагато, набагато ліпше. А я повинен вам сказати усю правду. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.